Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попко. Починаємо. Унаслідок нічної атаки шахедів на Полтавщині уламками пошкоджено енергетичну інфраструктуру. Минулося без постраждалих. За даними обласної військової адміністрації, без світла зараз понад триста родин. Фахівці вже працюють над відновленням електропостачання. З градів, ураганів, важкої артилерії та безпілотниками атакували росіяни Дніпропетровщину з вечора і протягом ночі. Найбільше дісталося Нікополю. За даними обласної військової адміністрації, в місті загинула жінка. Її тіло рятувальники дістали з-під завалів будинку, куди влучив ворожий снаряд і розніс хату на друзки. Є й постраждалий чоловік. Понівечені зо три десятка приватних і п'ять багатоповерхових будинків. Руйнування є і на промислових підприємствах. Троє загиблих та десять поранених за добу. Такі наслідки ворожих атак на Херсонщину. Про це в ефірі нацмарафону повідомив речник обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Усі жертви та більшість постраждалих – це результат атаки ворожих дронів. Росіяни цілеспрямовано скидають вибухівку на цивільні автобуси і просто на голови людей. Загиблі – це жителі Херсона та передмістя.
На жаль, загинула жінка внаслідок скиду вибухівки в Антонівці. Це шістдесят восьмого року народження жінка, яка єдина працювала в опорному закладі, медзакладі в Антонівці, медсестра, і, на жаль, її вбили. Бачите, на кого полюють росіяни. Ну, вони ж розуміють і бачать, на, що це жінка, і вона ніякого відношення до військових не має.
Понад чотириста разів окупанти гатили по прифронтових містах та селах Запоріжжя минулої доби. Переважно атакували з безпілотників та артилерії, а по Кам'янському, Гуляйполю, Щербаках армія Р Ф вдарила авіабомбами. За даними обласної військової адміністрації, минулося без постраждалих. На Запоріжжі жителі прифронтового Оріхова замерзають у власних оселях, хоч і мають брикети та дрова, але розбиті хати не прогріти. Запастися додатковим гіллям не можуть, бо це смертельно небезпечно, адже росіяни обстрілюють місто щодня. Щоб показати вам, як виживають місцеві, наші журналісти провели день у Оріхові. Дивіться репортаж Олени Каптюх.
Дорога до Оріхова всіяна вирвами. У місто, що в десяти кілометрах від лінії фронту, їдемо з рятувальниками і постійно прислухаємось, чи не чутно дзижчання дрона.
Розбиті багатоповерхівки, розбиті приватні будинки, дахи, все розтрощене. Доводиться дуже швидко їхати, бо росіяни часто влаштовують сафарі на машини.
Ворог гатить по місту з усіх видів озброєння.
Р С З В, арта, Міномет може прилетіти зненацька.
Рятувальники розповідають, тут не буває жодного тихого дня. І ми в цьому переконуємося в перші ж хвилини.
Дуже сильно гупає, дуже близько до фронту. Чуєте, це отак от гупає тут постійно.
Тетяна зайшла сховатися до рятувальників, бо вибухи все гучніше, а отже снаряди падають ближче.
Воно і гради буває, є і касетки летять, коли який день. О, ракетами теж було осічка. Десь прилетіла на низу.
У льохах, кажуть, місцеві не ховаються, переважно застрибують швидко в хату.
Є і погріб, але я в погріб не лізу, бо він аварійний. У хаті, у спальні у себе лежу, помолилась.
Підвали не приспособлені для як, типу, бомбоубіжища. Ніхто ж не знав, що війна буде. Робили так, щоб сохраняти собі картошку, овоща, там, консервацію.
Поки люди розбирають хліб, який в Оріхів привезли рятувальники, спілкуємося з місцевими. І перше, що розповідають, в оселях дуже холодно, а брикети, які їм роздали на початку зими, не рятують. Адже чи не всі хати розбиті внаслідок атак, з щілин задуває морозне повітря.
Та нема ж ні вікон, немає, ні криші, нема нічого, як топиш, не топиш, а холодіще. В общем, ужас. Це не, це не життя, я не знаю, я вже плачу день і ніч.
Біля машини рятувальників не затримуються, бо скупчення людей – це улюблена ціль ворога.
Люди от тікають, бачите, як, як вони швидко звідси йдуть, бо дуже небезпечно.
Зараз в Оріхові живуть близько семисот людей. До повномасштабного вторгнення тут було чотирнадцять тисяч. Нині ж деякі квартали геть порожні.
Будинки, ось бачите, які вони тут розбиті, багатоповерхівки, чорні від пожеж. Тут от ми зараз на вулиці, де живе лише ну, кілька, кілька хат зайнято. Всі інші люди просто повиїжджали.
Знайомимось із паном Олегом. Він один із небагатьох, хто залишився на вулиці.
Проживаємо з бабушкою дев'яносто шостий рік і з мамою.
І все, да, і тут нікого.
І ще сусід через хату, і все, більш нема нікого.
Олег Дудка – колишній тренер місцевої футбольної команди. Один з рятувальників виявився його колишнім учнем.
Він мене тренував.
Ну, як тренував?
Ну, а, грали ж.
Грали в місті, грали, тренував.
Да.
Тут чоловіка тримає його пасіка. Олег веде нас на подвір'я, де стоять вулики.
Це не мій двір, це сусідський. Я перевіз, просто пасіку поставив. Ну тут ніхто не живе. І не жив, уже по старі люди повмирали, а єсть.
І що, мед є?
Вас угостить мед?
Ні, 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 дякую.
Я, я його этому всегда даю.
Краще ви.
Ще довго не хотів відпускати гостей, бо, каже, не вистачає спілкування, скучив за людьми, особливо за тими, з ким жив пліч-опліч все життя. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І далі до новин з передової, де наші бійці стримують наступи противника на усіх ділянках фронту. Про перебіг бойових дій розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю. Слава Україні! На яких напрямках ворог атакує найактивніше?
Доброго ранку, Ігорю. Героям слава! Триває тисяча п'ятдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто двадцять чотири бойових зіткнення. На Харківському напрямку ворог двічі атакував позиції українських військ у районах Вовчанська та Тихого. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили п'ять атак окупантів неподалік Кіндрашівки, Загризового, Тополі та Петропавлівки. На Лиманському напрямку минулої доби ворог шістнадцять разів атакував поблизу населених пунктів Копанки, Новосергіївка, Твердохлібове, Макіївка, Колодязі, Терни та Григорівка. Успіху не мав. На Краматорському напрямку російські окупанти атакували шість разів у районах Ступочок, Часового Яру та Предтечиного. На Торецькому напрямку ворог атакував дев'ять разів у районах Білої Гори, Торецька та Кримського. На Покровському напрямку українські воїни зупинили п'ятдесят шість атак російських окупантів у бік населених пунктів Баранівка, Миролюбівка, Промінь, Новий Труд, Шевченко, Удачне, Котлино, Петропа... Петропавлівка, Старі Терни, Янтарне, Єлизаветівка, Лисівка, Зелене, Звірове, Успенівка, Андріївка та Дачне. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили п'ять ворожих атак поблизу населених пунктів Времівка та Костянтинопіль. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили чотири атаки російських окупантів у напрямках Малої Токмачки, Новоандріївки та Щербаківки. Минулої доби на Курському напрямку відбулось п'ятнадцять бойових зіткнень. Ворог завдав тринадцять авіаційних ударів, скинувши вісімнадцять керованих е, авіаційних бомб, а також завдав триста сорок артилерійських обстрілів, зокрема п'ятнадцять із реактивних систем залпового вогню. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши сорок чотири ракети, а також п'ятдесят авіаційних ударів, скинувши сімдесят одну керовану авіаційну бомбу. Крім цього, російські терористи здійснили понад п'ять тисяч обстрілів, сто сорок два із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи залучили для ураження по території України минулої доби дві тисячі триста шістдесят один дрон «Камікадзе». Ігорю.
Пане Андрію, які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула?
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили п'ять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, чотири станції протиповітряної оборони ворога, три пункти управління військами, два пункти управління дронами, три артилерійські засоби та один склад боєприпасів противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу чотириста вісімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили одинадцять танків, двадцять бойових броньованих машин, сорок артилерійських систем, сто двадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, тридцять одну крилату ракету та сто тридцять сім автомобілів, а також одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Вставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Дякую, Андрію. Речник Генштабу Андрій Ковальов про перебіг бойових дій на передовій.